Всім привіт! За вікном середина, кінець січня. Але так сталося, що була велика відлига, морозів нема, крига, яка осталась на водоймах, на річках та на озерах, вкрай небезпечна і на неї ліпше не ходить, якщо вам жалко своє життя. <clears throat> Потому і я не йду на кригу, буду чекати морозів. А сьогодні є така в мене мікрорічка. Хто з моєї місцини, місцеві, вони всі знають про неї. Вона вкрай погано замерзає в великі морози і не замерзає в маленькі. Вчора було плюс 12, сьогодні зранку встав, була маленька така крига на лужах, але вроді не замерзають кільця, шнур не обмерза, можна походити, порибалити. Чим я сьогодні і займусь. Ультралайт до 7 грам імпульс і вперед. Туди, туди є чиста вільна від криги вода і можна ловити окунів. Ех, був сход. Сход першої рибинки. Багато вже пройшов по березі. І скажу, що так, рибка дуже реагує сьогодні на цей <clears throat> злам погоди. О, стягнуло. Дуже було вчора тепло. Але коли я був той раз, то було набагато краще. Я теж поїхав після 12 градусів тепла в одну із заток Псла і набомбив там щук. Відірвався на всю силу. Мать, як повезе. Раз злам на неї якось діє нормально, другий раз, мабуть, дуже погано. Ну і тоді було трошки пораньше. Так, то було в началі місяця, а це наприкінці місяця. Ну, якщо є одна покльовочка, то десь повинно бути іще клювання. Такого бути не може. Ще буду грати з приманками, шукати щось. Тут треба сьогодні колупати його. Примушувати, примушувати його на клювання.
Опа. Є. Перша рибка є. О, сьогодні трудова, дуже трудова така рибалка. Але є. Опа. Є перший. Було клювання, там був сход. Але є отакий окунець, не крупний, але є. Це вже добре, все круто. Так, хай біжить. Ух, хоч щось. Вже півдня я проходив, переміняв кучу, змінив приманок і все. На жаль, так погано, так туго-туго. Ніде нічого не хоче клювати. Чогось. Хоча ті рази я був тут, на цих місцях, досить добре клювало. Окуня тут хватає, його тут багато. Він тут є. Але щось він так прям сьогодні рота закрив, що просто страшне. І є ще клювання, ударчик був. О, є підвіс, ух ти. О, оце гарний вже окунець. Більш-менш. Це стійте. О, дивіться. Оце вже ось такий клюнув. Було ще клювання. Ну, холосте. І чи він догнав, чи якийсь його сородич. Але догнав. Отакий красавчик випускаємо. І треба робити швидше закид. Клює недалеко. Я кидаю далеко, але треба недалеко кидати. Бо клює прям далечко біля ніг. Опа, на падінні є. Ха, сход. Прям десь я попав йому під носа. Прям на падінні клюнув. Дуже приманку від дна не відриваю. Така проводочка, як гра мормишкою. Така. Є ще. От трошки поіграв, поіграв. Опа, і є клювання. Да, окунцята сьогодні не дуже крупні. Пару підривів таких приманки за один оборот катушки. Тобто практично на місці граєш і тільки трошки підматуєш.
Тому що риба не дуже хоче клювати, носом круте. Я так розумію, вона стоїть і не дуже хочеться їй ганятися за приманкою. Тобто неспішні такі проводочки робимо. І це нам допомагає вмовити такого січневого окуня капризного на клювання. Ось так, друзі, вийшло умовити трьох окунів, і було ще клювання, і все, і його як не стало. Але я в це не вірю. Окунь риба стайна і стоїть досить великими стаями на якоїсь ділянці річки. Скільки так я наблюдав за ним, да, в одному місці там може бути 10 штук, але вони ще там метр 5-10 біля друг друга ходять великими стаями. Нема. Це каже про те, що риба досить неактивна, дуже неактивна. І брати не хоче. От такі ось самі найактивніші, самі найголодніші клюнули. Ну, це вже добре. В <laughs> такий в січневий день, наприкінці січня, половити на спінінг, це і так круто. Ну, але хочеться завжди більшого результату, більшого такого окуня трофейного піймати. Ну, що є? Ладно, попереду є ще місця, є ще трошки часу порибалити. І буду йти далі. Рибалю я сьогодні Favorite Impulse до 7 грам, 2,30, 2,29 длина, якої вистачає для дальніх закидів. Вудочка з високомодульного графіту, карбону, то есть це вже торей, кольця Тарзайт, це дорога версія цього вудлища. Є дешевша на алкалайнах, ну, на кольцах. А це Тарзайт, вони облегчені і з малими рамами крючка. Тобто крючка, з рамами кільця.
Ну, вудочкою рибачу цієї дуже давно, уже роки 3 вона в мене, то нарікань нема, рибу лове, були б на нього виловлені щуки і до 2 кілограм, більше кілограм. Да, 2,5 десь саму велику виловлював на ультрик. Все добре, все ловить, все кидає, все чутно. Якщо ви вибираєте собі нове вудлище і вам хочеться якоїсь такої надвеликої сенсорики, щоб все було чутно в руку, з свого опиту скажу так. От на це вудлище чутно, коли в тебе захльостується приманка, коли ти торкаєшся приманкою десь біль об водорослі, або корягу якусь, або камінець, це все чутно. Чутно всі якісь, ну, як неправильно висить приманка. От тоді от все чутно. Чутно всі удари риби, навіть незначні якісь торкання такі, все чутно. В плані чуйки по дні, іменно що буде чути в руку. Не гоніться за цим, за чуйкою в руку, іменно дно. Дно буде в руку чути, коли це пісок, коли це камні, якась тверда поверхня дна. Коли у вас по коліна муляки, це якесь озеро, така річка з яким таким ну, м'яким дном, ви ніколи нічого не почуєте, навіть яке б там вудлище не було б. Тому що у вас, ну, треба розуміти, що коли приманка б'ється об дно, вона должна в щось ударити в тверде. Тоді вам віддасться воно все вудлище. Коли приманка падає в говно, грубо говоря, в м'яке говно або на траву, у вас великий ковер трави на дні, нема твердої поверхні. Ви нічого чути не будете, у вас не буде оцього тюка в вудочку від м'якого дна. Так, коли там пісок, камінь, ракушка, це все чутно. Коли у вас трава і іл, муляка, не чутно нічого. В який би це б не був самий дорогий спінінг, я не думаю, що щось ви почуєте. Да, у вас вершинка спінінга відпрацює, що приманка доставлена на дно, що вона в щось уперлась, на дні вже лягла. Але не більше того. Ну, це така моя думка, нікому не нав'язую, але такий мій, якби, совет при виборі нового вудлища.
По катушці. Катушця, катушця, катушця. По катушці. Катушка Shimano VANFORD 2500 шпулька. От що-що, в ультралайті потрібно, щоб була, чесно, дорога катушка. Якщо в тяжелому такому спінінгі в харді там можна брати середній діапазон, то в мікроджигі це все дуже дороге. Чому? Треба взяти таку катушку, щоб вона добре намотувала, укладувала шнур, самий тонкий шнур. Тому що якщо вона буде погано працювати зі шнурами малого діаметру, вона буде у вас скидувати петлі, і ви просто будете обриватися, запутуватися, у вас будуть бороди, і ви будете обриватися. От тут катушка має саму таку роль важну. І ще в неї невелика вага. Вага оцієї катушки в 2,5 тисячах розміру до 200 грамів. Тобто там щось 175 або 190 грамів. Щось таке. В таких пределах. Вона для ультралайту должна бути легка і хорошо должна наматувати шнур. Надто хорошо <laughs> должна працювати з надтонкими шнурами. Також використовую флюрокарбон. В моєму випадку це 0,20 V-Hard. Не мільчив, тому що є щука. Вона как би і откусе, просто в мене тончішого нема. Тому я використовую 0,20 V-Hard, такий, як і літом. Якось так. Ну, приманка вже стала фаворитом у мене, це снек. Багато її показував і в фото, і в тих відео, які були до цього. Стала таким розвідником в моїй коробці. Я прихожу на водойму, сразу її зацепляю і йду з нею ловлю. Отзивається, прекращає, якщо на неї клювати, щось ставлю друге. В основному вона мені дуже-дуже виручає, дуже допомагає знайти, виявити того окуня і ловити його. Грузик джигріг. Та де воно там? Джигріг 2 грами і застежка від селекту 2 нулі. Ось така маленька, все таке мікрове, таке маленьке, тому що мікроджиг, тому що січень, тому що риба неактивна і така не хоче вже ганятися за приманками. Ось як та, от така у мене снасть. Шнур Favorite Smart P4, він мені давно вже подобається. Я перший шнур пробував, потім якось на другий переходив. Ну і от цього разу купив собі опять смарта і рибалю, і якби горя нема.
Єсть. Невеличкий, такий маленький-маленький, але єсть. З такого далекого викиду клюнув. Ну от, те, що я казав про чуйку вудлища. Ось даже, ну, такі окуні малі. Їхнє клювання це не то, що там такий прям тик взрослого окуня. Там такий тичок, що еле чуть, но його чуть. І ти добре розумієш, що це покльовка, а не щось там не те, що треба. Чутно, коли і приманка там падає десь на якусь рослинність, все чутно. Ну, в плані, що яка вона торчить, та рослинність є ще. О, це є. Десь попав <laughs> на них. Ой. Ну, все одно круто, дуже круто. Хоч такі невеличкі, але це дуже-дуже приємно взимку половить таких окунців, навіть таких. Але така рибалка дуже трудова. Єсть. О, це щось покрупніше. Це дуже щось вже не з пальчик. Розмір такий трошки побільший. О, десь під ладошку вже доходимо. От такий окунець. Придавив. Ну, дуже такий геть малий. Опа. Дивіться, як він її глибоко з'їдає. Такий маленький окунець, така приманка, і він її зажира почти повністю. Де ж крупніші? Я ж крупніших тут ловив. Той раз приїздив, то такі гарні окуні попадались. Під 400 грам. Де вони? Є. Такий чіткий удар був. А, тому що це більш чіткий окунь.
Опа. От такий ось. Знов тут рибалка одного місця. Пройшов багато місць, клювань не було. Один там був якийсь такий не дуже внятний сход риби. І ось скільки пройшов опять місць, тільки ось в одному знайшов, що щось хоч клює. Не змінюю приманку. Риба на неї досить непогано відгукується, то не бачу, чесно кажучи, сенсу щось змінювати. Є. Є ще окунець. О, щось таке, мені то кажеться. Здалося, що крупніший. Не крупніший, але такий ось окунчик є. Опа. Маленький такий маленький. Був ударчик. Всі як однакові. Є. Придавив. Ось спробував поставити від селекту уранчик. Двохдюймовий, окунець його з'їв. Незважаючи на розмір окунця, то таку з'їв досить, як для нього, величеньку приманку. Подумав, може поставлю більш приманку, то клюне більш риба. Получилось навпаки. Поставив більш приманку, клюнув найменший окунь. Ух ти. Клювання було. Є. Є. Оце щось впирається покруче. Ну, щось ще б'ється таке. Он це саме такий величенький за сьогодні. Дивіться, який красунчик клюнув. Оце такий побільший.
Трошки більша приманка, більший окунець клюнув. Ось такий січневий окунець. Такий гарний красунчик, і відпускаємо його. Ось, друзі, закінчилась моя сьогоднішня риболовля. Получилось знайти окуня, але тільки в одному місці. Так, рибка була не дуже крупна, але як для січня, як для середини зими, для глухозим'я, це дуже круто піймати навіть таких невеличких окунців по відкритій воді на ультралайт. Отже, отаке відео, отака рибалка. Кому сподобалось, пальці вверх, підписуємося на канал, заходимо в опис, є посилання на Instagram, на Facebook, заходимо туди, теж підписуємось, є там сюди фотозвіти. І ось якось так. Думаю, що слідуча риболовля буде знов на кризі, але це не точно. Якщо ні, то прийдемо десь, будемо ловити спінінгом. Все, до нових зустрічей, всім пока-пока.